Відбулася відкрита нарада Зеленського з офіційною назвою «Щодо санкційної роботи». <laughs> Стоп, стоп, не перемикайте, бо я сам офігів, як можна так нудно назвати нараду, яка принесла стільки сенсацій. Щось з неймінгом в них не склалося. Зате там був Василь Малюк, який між ділом вкинув таке, що всі досі відходять від шоку. Зараз докладніше, але спершу підпишіться, будь ласка, адже ми тут щодня говоримо про головне стисло та без води. Отже, не буду тягнути кота за хвіст, головна сенсація – знищена Орєшнік. Пан Малюк ліниво сказав, між іншим, що їх було взагалі три, і один знищили силами СБУ, ГУР та СЗР прямо на полігоні Капустин Яр. Шок. Та то вже було давно, і про це тепер можна говорити. Хоча всім видом показував, ніби говорити не хоче. Красиво, скромно і зі смаком. З контексту зрозуміло, що в росіян залишився один, адже один пустили і ще один знищили. І, до речі, вони хочуть відправити Орєшнік в Білорусь. Про що Зеленський хоче попередити партнерів, адже його дальність 5-10 тисяч кілометрів. Якось дивно, останній і в Білорусь. Та й взагалі при такій дальності, яке це має значення, де його розміщати? Чисті понти. Тим більше в нього є ще мертва зона 700 кілометрів. Друга без перебільшення сенсація: з початку року знищено 48% панцирів. Росія їх виробляє 30 штук на рік, і їх знищення ну ніяк не покривається виробництвом. І це дуже важливо, адже це найефективніший засіб проти наших дронів. Це означає, що ми ще не починали. Коли небо стане безпечне для наших пташок, ми ще побачимо цілі табуни. Ну і далі ще цікаві цифри. Пораховано, що внаслідок санкцій Росія ще до кінця 2025 року має втратити 50 ярдів доларів. І ще окремо 19-й пакет європейських санкцій віднімає ще десь 20 ярдів. Непогано, вже готують 20-й пакет санкцій. І ще одна важлива цифра – так звані кінетичні санкції дронами проти нафтової промисловості Росії. Уражено 160 об'єктів. Це НПЗ, термінали, станції перекачки. Уявили? 160 об'єктів – це ж не 160 дронів по одному на об'єкт, як ви розумієте. І це ще в умовах, коли панцири в процесі знищення, коли ефективність ще не на піку. Дефіцит нафтопродуктів вже досяг 20% в Росії. Вражає. Це ж, до речі, враховуючи, що Росія вже навіть імпортує бензин. Класна нафтова держава. Ну, як бачите, виглядає все доволі перспективно. Тож тримаємось. Все буде добре. До завтра.